Вітаю вас, мої любі дітки! Швидко промайнуло тепле літочко, і ось сьогодні перший день осені. Вплітає усміхнена осінь листків золотих стрічки, замріяним вербам у коси і золото сипле в річки. Любі дітки, сьогодні, перший день осені, ми відзначаємо День знань. Ви ще не ходите до школи, але щодня робите якісь відкриття. Вчитесь малювати і рахувати, ліпити і конструювати. Хай навчання буде веселим і цікавим. Бажаю вам прагнення дізнатись щось нове, посидючості, гарного настрою, міцного здоров'я і, найголовніше, мирного неба над головою.
У всіх я і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому сова лякливо у темряві кричить, а де зимує літочко і сонце спить вночі? Про що струмок співає, куди пташки летять? А ще я хочу знати, як зірочкою стать. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому встає веселка, а звідки паде сніг? А як, скажіть, будь ласка, складаються пісні? Тож просим допомоги, дорослі ми у вас. Пояснюйте усе нам, знайдіть для діток час.
Отже, починаємо.